Всім привіт, це вже друга частина відеоблогу вдома, вибачте, що тут трошки буде темно, просто на зарядці тримаю телефон ну, на моєму кріслі. Ну, я вам показувала про мою кімнату відео. Е, вибачте, якщо будуть якісь звуки, просто бабуся і мама дивляться телевізор і трошки буде, ну, буде шумно, вони будуть розмовляти. А, і я нічого не роблю, я просто сижу. <laughs> Нічого не роблю, я просто сижу. Логічно. <laughs> І говорю з вами, дивлюсь в очі, ви нічого щасливі. Ось. Мені скучно. Я вже не можу дочекатися суботи. Нового відео, нових розваг. Це буде круто.
Ба. Ба.
Стоїть біля глечика.
Ем, я сижу знову ж таки. <laughs> Нема що говорити.
Марічка, включаємо світло.
Ось. Я так хочу суботи, я не можу дочекатися стільки емоцій. Зашкалюють просто. Ой. Завтра ще теж будуть відео, обов'язково влоги, челендж, можливо, навіть буде.
Чекай, то той найдовше тягнув і що?
Вибачаюся, мама говорить.
І плюс один.
Йоу, я зачесалася, як ви бачите, вже що. І вибачте, що в мене не було початку, ну, того вступу з квіточками і музикою. Забула. І так, би лень було підійти. <laughs> Вибачаюся. Просто реально замучилася. Ну що ж, це було, напевно, все. Нема що просто розказувати і говорити, і вам вже скучно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх дуже люблю. Всім па-па, удачного дня! Чекайте нових відео. Завтра чекайте і в суботу обов'язково. Па-па!